Звичайний ранок на Донеччині. Кажеться, що в такому дворикі нікого немає і не може бути. Але люди мешкають в таких умовах. Залишаємо для них наші рекламки. Бачите, а тут заметено. Але люди поки ховаються і думають. В сусідньому дворику три людини надумали, грузяться. З Божою допомогою Проліска повезе в життя. От що таке безхазяйственність, розруха. Ну а що? Отак от все багато чого позалишали, включаючи оргтехніку. Там не гони, где пешеходный переход, вот там аж следующий направо будет. Як завжди, тихенько, повільно, спокійненько. Хоча там он на виїзді на Часів Яр щось димить. Сміливий волонтер нервує. А ми з дідусем топ-топ-топ. Бабулечка вже тут чекає. І зараз поїдемо в життя. Еще чуть-чуть.
Да, вот что-то жахнуло.
Не лети, смотри, там что-то непонятное.
Я же говорю, что-то жахнуло. Только что ж ехали, не было.
Ну, только не было, а теперь есть. Обычное дело. Константиновка.